Всім привіт! З вами Стас. Та сьогодні, як я давно не грав в Brawl Stars, мені тут сказали, що підписники, що в магазині мене має чекати якийсь подарок. Заходимо в магазин. Ідеально. Но спершу, коли я це все відкрию, то підпишіться на мій канал і поставте лайкос. Буду дуже радий. Почну нехай спочатку зі стардропів. Загрузочка. Мені здається, що мені давно з них не везло. Зараз будемо робити, щоб мені не повезло, як завжди. Викриваємо дуже швидко. Ну, трохи я везучий. Ось я знайшов спосіб, як дуже швидко відкрити. О, міфік. І що мені з нього випаде? Ідеально. Якийсь хлам мені випав, скін, який мені не пригодиться. Відкриваємо, швидко відкриваємо, щоб не тратити час на ці стардропи. Міфік. О, цікаво, мені міфік випав. Ну знову якийсь хлам, ну розробники. Розробники. Ну навіщо ви так мучаєте мене? Я скоро таким темпом всі відкрию. Найс епіки, багато епіків. Найбільше синіх. Відкриваємо. Може, мені хоч легендарка випаде. О, легендарка? Ви точно тикнули лайкос, бо я після цього лайкос не... Все. І що мені випаде? Пем, ідеально. Спаси за епіка. Ну, на епіка шанс 15%. 200 кредитів. Дуже корисно. Стардропи мене трохи не образили. А зараз буде саме солодке. Мегаящики. Так, поставте лайк і я починаю. Так, мегаящички. А це ми будемо відкривати на сюрприз.
Ага, 5 предметів. Нічого майже не випало. Цей раз мені щось теж, щось, напевно, що щось випало. Монарх Ріко! Монарх Ріко! Монарх Ріко! Імба, імба, імба! Лола! Розрабик! Самий найліпший мегаящик. 6! Єва! Міфік, Дімон! Везучий я! І що ще мені дадуть розраби? Классический Динамайк, імбаскін. І забираємо, і забираємо піни. Тут же точно не повезе. 5 предметів не повезе. Треба, щоб 6 хоч було. І 6 Що мені випаде на цей раз? Містер Пі імба! Я так скоро всіх міфіків получу. 6. 6. Барахолка за 79 гемів, я обіжений. І це все. Чи ще є мегаящик? Вроді все. Молодець. Прогортаю. Прогортаю. Нічого цікавого. Хочу прокачати гравців. Уровень сили. Так, скільки в мене вже цього хламу назбирали? Ура, Кольт на 11 силі. Ель Прімо. Все, ми вкачали Ель Прімо на 11 силу. Дивимось, кого ще можна вкачати. О, Кленсі можна вкачати. Попробуємо пограти за Кленсі чуть-чуть, пару ігор і все. Новий Спанч Боб івент. Ми будемо грати не в дуелі, а в Бравл Бол. Погнали. Ой, якийсь новий бієць, якась мишка. Загрузочка.
Ой, на нас нападають. Трохи зависли, це просто баги. Трохи у нас є шанс виграти, мінімальний. А зараз буде легкотня. Ідеально. Ідеально, 1-1. Nice. Дуже легка перемога. Nice, Аустер. П'ять ігор планує зіграти, одну ми вже зіграли. Стардроп, сверхредкий. Я так і знав. Один стардроп ми вже залутали. Ну, мегаящики мене прям здивували. Нас напали трохи. Гриф для мене ніщо. О, вже гол забили, імба. <laughs> Легкотня. Пас мені. Да пас давай! Імба! Це вигравати ліпше простого. Nice. Так. Ну, дуже легко грати. В цій серії я поапну 100 кубків на Кленсі. Секундочку. Да-да, Кленсі. Ой, у мене вбили. Осуждаю, осуждаю гасло. Да. Все, гол забили. Nice. Да. Да. Що сказав? Ну, вбийте цих пупсиків, ура! Лаги, логи. Дайте мені м'яч. Nice.
Nice, тупо easy, easy. Поки що ми тільки виграємо. О, перший квест уже виконали. Зараз ідемо ще грати. Підбір противників. Мені цікаво отримати цю мишку, коли вона вийде. І нову суші майстра легендарку. Так, зараз секундочку. Забив. Це дуже легко. Так. Nice. Easy. Секундочку. Нам дають стартоп. Сверхрідкісний, нормально. 50 коїн. Вже на кленсі 42 кубка. Пішли далі. Загрузка, підбір. Загрузочка. Перший гол вже є. Це спідран по голам. Nice. Три квеста виконані. Ура, виконані. Забираємо нагороди. Що там у гемчики? Імба. Ага. Ідемо далі грати.
Капець. Я тут один тепер лишаюсь. Фух, виграли. Барлі тут на ізі. Фармимося на булі. Тімейти в мене трохи грають, грати не вміють. Я сам граю. Найс, один гол забили. Найс, другий гол. Два квести виконані. Думаю, на цьому можна закінчити. Якщо ще хочете частину, де я буду апати Кленсі, то поставте, будь ласка, 5 лайків. З вами був Стас. Всім